Вітаю вас у музеї Васильківської майоліки. Мене звати Людмила Шкулькова, я засновниця цього музею у місті Васильків. Ідея виникла в дві тисячі двадцятому році. На певний час через коронавірус втратила роботу, ми мусили продати квартиру, і от з'явилися кошти на створення музею. В дві тисячі дев'ятнадцятому році була така перша хвиля повернення васильківської майоліки, коли відбулася велика виставка виробів Васильківського майолікового заводу у місті Київ. Потім з'явилася на Фейсбуці група «Майоліка Василькова», і тут раптом сталося відкриття, виявилося, що є колекціонери, які збирають васильківську майоліку, є люди, які розглядають це як справжнє мистецтво. А ми у Василькові ми звикли, що це щось таке буденне для нас, звичне, те, чим ми користуємося щодня. І, чесно кажучи, ми не цінували це, не розглядали це як витвори мистецтва. І в цей період якраз от відбулася така переоцінка цінностей, з'явився якийсь страх, що такі колекції будуть там в усіх містах України, з Василькова все вивезуть. Дуже багато всього вивозилося в Росію. Для Росії це було як велике наслідие Советского Союзу, великі совєтські художники Протор'єви, і, на жаль, дуже багато всього викуповувалося і вивозилося за кордон. От саме тоді з'явилася ідея якомога більше всього зібрати, купити і відкрити хоча б невеличкий музей у місті Васильків. Від початку е, задумували це як відкриття, як у торговому центрі. Хотілося, щоб люди не відділяли е, окремий час для відвідування музею, а й ідучи на шопінг за покупками, ідучи в кафе, е, мимоходом раптом потрапляли в музей. Могли милуватися тим, що творилося на нашій землі, пишатися, тому що це все робилося руками наших людей. Ще одна чергова хвиля цікавості до васильківської майоліки сталася після історії з Бородянським півником. Всі добре знають, що вціліла шафка після обстрілу в місті Бородянця на стіні. Всі, хто цікавились васильківською майолікою, одразу на цій шафці помітили васильківського півника, який цілий, цілісінький стояв на цій шафці. З цим півником, до речі, пов'язана історія і у нашому музеї. Півник став символом стійкості. Справа в тому, що ми під час бомбардувань Василькова не могли знайти приміщення, де б ми могли б сховати найцінніші свої раритети. Запакували, як могли, в самому музеї, сховали багато чого там в погребі, в гаражі, в офісі, де могли, там і ховали наші раритети.
Все, звичайно, не вдалося запакувати і сховати, дуже хвилювалися, і коли сталася ця історія з бородянським півником, вона мене трошки заспокоїла. Справа в тому, що е, єдине, що я не могла зняти і запакувати е, в музеї, це були півники, які стояли на найвищій полиці, ці два півника, які не могла зняти без чоловіка, його як військового в цей момент передислокували. От, і е, я заспокоїлася, що мої, мій музей зараз знаходиться під захистом оцих півників, під захистом цього символу стійкості, і стало чогось спокійніше, що з музеєм також все буде в порядку, незважаючи на таку складну ситуацію в місті. Місто Васильків уже кілька сторіч є гончарним центром Київської області. В дев'ятнадцятому, на початку двадцятого століття в усіх статистичних зведень працювало до п'ятдесяти гончарів у місті Васильків. І не дивно, що сам завод виник саме завдяки таким гончарам після ем, більшовицької революції, коли почалися процеси колективізації, шістнадцять місцевих гончарів об'єдналися в артіль. І от в тисяча дев'ятсот двадцять восьмий рік якраз і є початком Васильківського майолікового заводу. Спочатку випускалися звичайні гончарні речі, побутові, горщики, миски, але вже в тридцятих роках починає, починає працювати артіль саме із майолікою. Майоліка вона була відома ще з часів давнього Єгипту, але особливого розквіту набула в Європі, зокрема в Італії, і вже у сімнадцятому-вісімнадцятому столітті почала приходити на територію України. Полив'яна кераміка, яка покривалася ангобами, тобто рідкою глиною, яка давала колір, а зверху покривалася прозорою поливою. Оце саме і називається майоліка. Але на Васильківському майоліковому заводі вже після Другої світової війни, коли почався етап відродження заводу, значне його розширення, значне розширення технологій, у Васильківської майоліки починає з'являтися своє особливе, неповторне, унікальне обличчя. Це сталося завдяки художникам, інженерам та технологам, які вже починаючи з п'ятдесятих років утворили такий кістяк закоханих у свою справу людей, які поєднували як свої якісь авторські напрацювання, так і традиції, які народилися на Васильківській землі, так і якісь інноваційні технології. Тому ви бачите, що у всієї васильківської майоліки дуже натуральні кольори, тому що це кольори, які досягаються саме завдяки ангобам, завдяки рідкій глині, яка запікалася, дуже багато традиційних орнаментів, і разом з тим у кожного художника і в цілому в заводу є своє особливе, неповторне обличчя. Ці вироби завжди дуже красиво орнаментовані, дуже широкий асортимент був. І не дивно, що як на території України, так і на території усього тогочасного Радянського Союзу ця кераміка користувалася надзвичайно великою популярністю. І от зараз уже якраз прийшло розуміння, що це справжнє мистецтво великих художників нашої землі. Одним із найвидатніших художників майолікового заводу було подружжя Надія та Валерій Протор'єви. Вони прославилися і вироби їхні мали надзвичайну популярність завдяки своїй декоративності. Дуже багато виробів були такі по тогочасній моді, які ставилися в серванти, в буфети прикрашались. Бачите, багато таких декоративних посудин, які саме прикрашали тогочасні інтер'єри. Були і ужиткові абсолютно речі, але найбільшу популярність, мабуть, їм принесла все ж таки серія їхніх добрих звірів. Офіційно серія називається «Добрі звірі», але їх і зараз називають диво-звірі, чудо-звірі, тому що всі вони казкові, міфічні. Деякі фігурки навіть важко сказати взагалі, хто це. От. Ну, ось, наприклад, такий звір, він називається допитливий звір. Але хтось каже собачка, хтось каже котик, хтось каже тут смужечки, подивіться, це тигрик. Тобто кожен у фігурці бачить щось своє. По-друге, майже всі ці звірі, вони з емоціями. Да? Тобто, наприклад, цей злий звір, або цей кіт, який просто піднімає настрій за одну секунду. Да? Або ота група здивованих оленів, просто ну, надзвичайно емоційні такі. От. Так само вони всі зображені Протор'євими не статично, а в динаміці, да, в кожній в якійсь позі, в якомусь русі, ем, кожен зі своєю емоцією. Дуже багато парних фігурок, які часто купували саме в парі. Да? Тобто, наприклад, там мама і дитинка, ось там ціла сім'я, мама, тато, дітки, ось мама, дитинка, теж мама, дитинка, мама, дитинка. От бачите, теж як зображення, мама опустила голову до дитинки, дитинка, козенятко підняло голову е, до мами. Тому не дивно, що і сьогодні ці фігурки користуються надзвичайною популярністю у колекціонерів, е, як, так само, як і масово купувалися ще в шістдесяті-сімдесяті роки, тоді, коли вони створювалися.
Зараз наш музей в процесі переїзду. Переїжджаємо вдруге за рік, тому що ем, під час війни закрився перший поверх, ми змушені були з першого поверху переїхати на другий поверх. Коли розставили і виявилося, що є цікавість до васильківської майоліки, до нас приїжджають групи з різних міст Київщини, і ми, приходять діти зі школи, ми просто ну, не вміщали в попередньому приміщенні всіх бажаючих, особливо коли це були групові відвідування. Крім того, вже вироби стояли в чотири-п'ять рядів, роздивитися було просто нереально. Тому зараз ми в процесі переїзду в трошечки більше приміщення з кондиціонером. Ще залишилося нам розвісити на стіни унікальні наші надзвичайно красиві тарілки, надзвичайно рідкісні вироби в синьому кольорі, і вже тоді зможемо повноцінно представляти колекцію нашого музею. Музей Васильківської майоліки має свою сторінку у Facebook, там ми маємо контакти, адресу, де ми знаходимося, мій, мій контактний телефон. І так само ми е, ділимося на цій сторінці усіма своїми новинками, всіма своїми скарбами, але всіх чекаємо в гості, щоб кожен побачив на власні очі це мистецтво і цю красу Васильківської землі. Працюємо за домовленістю, графік роботи вільний, тому хто коли може, я домовляємося, я приходжу, проводжу екскурсії тоді, коли людям зручно.